Малята, часу не гайте, разом з горішками пограйте. Горіх відомий на весь світ, скажемо йому привіт. Заховали – показали, заховали – показали, пальчики потанцювали. Намалюємо сонечко кругленьке. Ось такі промінчики, гарні і маленькі. Міцно пальчиками тримай і горішок повертай. Ще один горіх бери і двома руками покоти. Ліву і праву руки треба міняти, горішки з місця на місце перекладати. Тук-тук, тук-тук-тук, ось такий веселий звук. Тук-тук, тук-тук-тук, ось такий веселий звук. Ми з горішками пограли, наші ручки міцніші стали.